Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, добрий є Бог до нас, Він дає нам ці можливості. Ми можемо приходити додому Божого, чути проповідь і Слово Божого, співати разом псалми, у молитві приходити до Ісуса і приносити свої потреби, свої подяки. Ви знаєте, стояти і плакати перед Ним. Він це все побачить, як ніхто. Може не побачити рідна людина для нас. Тато, мама, чоловік, дружина, діти можуть не завжди зрозуміти. Може не зрозуміти той, хто казав, що я все життя буду поруч з тобою і буду тобі допомагати. Але той, який за мене і за вас віддав своє життя, він завжди вислухає і завжди дасть відповідь. Йому слава. Я хотів би сьогодні разом з вами ділитися Словом Божим. Проповідь свою я назвав «А свої не прийняли». Знаєте, коли я роздумовував над Словом Божим, коли перечитував деякі місця Слова Божого і звертав увагу на своє особисте життя. І задавався таким запитанням: Господи, скільки на сьогоднішній день особливо Україна має болі в серці, болі в сім'ях, болі, ви знаєте, в селах, містах, по різних е, е, таких інформаціях, знаєте, багато людей втратили свої домівки, багато дітей стали сиротами, багато чоловіків не повернеться і не повернулося додому, синів. І це біль, і її дуже тяжко для нас переносити. І знаєте, тяжко чути, що десь там в когось це трапилося, а коли трапляється в тебе, це дуже, дуже тяжче. Тому що е, ти не можеш це сприйняти, тому що це є недобре, це є неприємно. Знаєте, коли ми е, хочемо щось скуштувати, от, наприклад, візьмемо яблуко, коли воно гарне, має гарний вигляд, і нам розказали, що воно дуже смачне, воно соковите, воно солодке. От я розказую, і ви, напевно, малюєте собі уяву, яке те яблуко. Або апельсин. Знаєте, приходиш і кажеш, бачиш, гарний фрукт лежить. І кажеш, ви скажіть, він смачний. Так, солодкий, супер солодкий. Для того, щоб продати, людина буде розповідати. Але коли ти береш цей фрукт, і коли ти взяв те яблуко, дивишся, а з другої сторони воно гниле, скажіть, нам приємно? Неприємно, правда? Коли розлупив апельсин, а він сухий, буде він мені добрий чи не буде? Брати і сестри, друзі дорогі, коли ми приходимо в сьогоднішнє наше життя, знаєте, встаючи зранку, Бог продовжує його, приходимо, і наші думки зустрічаються з новинами, з подіями, з інформацією, і вони, на жаль, бувають неприємними. І нам недобре це чути. І коли, знаєте, болить, як порізав пальця або десь вдарив, чи щось, не дай Бог, зламав, щось трапилося, це болить фізичне тіло. І ти це відчуваєш, і воно неприємно. Знаєте, коли хвороба людину ламає, і людина переносить певні, можливо, процедури, лікування, і вона відчуває дискомфорт фізичний, і це неприємно. Але коли болить душа, Це ще більш неприємно. І коли дивишся, як сьогодні гинуть люди, не, хоч, не, не маючи бажання піддатися під лікування всесильної руки, це дуже болить. І звертаючись до Слова Божого, дивлячись, ви знаєте, на життя Ісуса Христа, на те, що пише нам Святе Письмо, то Ісус Христос переносив також тяжкі болі. Переносив як фізичні, так і духовні. Я хотів би звернути нашу увагу спочатку на книгу Псалмів. Перше місце, яке я буду читати, це буде з українського тексту сорок перший розділ. <clears throat> Читаю з п'ятого віршу по дванадцятий. сорок перший псалом, в російських перекладах це сороковий, читаю з п'ятого віршу. Я тоді сказав: Господи, змилуйся наді мною, вилікуй мою душу, бо я згрішив перед Тобою. Мої, мої вороги злісно говорять про мене, коли вже він помре і зникне його ім'я. А коли хто приходив відвідати мене, то розмовляв нещиро, його серце було сповнене лицемірством. Щойно вийшовши, розголошував погане. Усі мої вороги разом шепочуться, змовляючись проти мене. Смертельна хвороба впала на нього, раз він зліг, то вже не підійметься. Навіть мій приятель, з яким я в мирі, якому довірив, котрий їв е, мій хліб, підняв на мене п'яту. Але ти, Господи, змилуйся наді мною, підійми мене, і я їм відплачу. Про Твою прихильність до мене я довідаюсь того, що мій ворог не буде зловтішатися мною. Далі шістдесят дев'ятий псалом, читаю з другого віршу. Український текст, шістдесят дев'ятий псалом. «Спаси мене, Боже, бо води загрожують моєму життю. Я загруз у глибокому болоті, і немає на що опертись ногами. Я потрапив на морську глибочинь, і сильна течія підхоплює мене. Я втомився, волаючи про допомогу. Горло моє пересохло в моїх очах, потемніло в очікуванні допомогти, допомоги мого Бога. Тих, котрі без причини ненавидять мене, стало більше, ніж волосин на моїй голові. Вороги, які безпідставно мене переслідують, стали сильними і вимагають, вимагають повернути те, чого я не брав. Боже, Ти знаєш, яким нерозумним я був. Мої помилки не приховані від Тебе. Нехай же через мене не будуть засоромлені ті, які покладають надію на Тебе. Господи, Господи сил, нехай з моєї вини не вкривай, не вкриються ганьбою всі, котрі Тебе шукають, Боже Ізраїлів. Адже заради Тебе я терплю зневагу і сором покрив моє обличчя.
Чужим я став для моїх братів, стороннім для синів моєї матері, бо ревність щодо твого дому з'їдає мене, на мене впало знущання тих, що тебе зневажають. Коли я плакав, упокорюючись постом свою душу, то й цим докоряють мені. Одягнувши замість одягу веретище, я став для них посміховиськом. Про мене говорять ті, котрі сидять при брамі, співають про мене п'яниці. Але я молюся до Тебе, Господи, у сприятливий час, Боже, у великому Твоєму милосерді, у правді Твого спасіння. Вислухай мене. Витягни мене з трясовини, щоб я не втопився, визволь мене від тих, що ненавидять мене від водних глибин. Відкриваємо Євангеліє від Івана, сьомий розділ, другий вірш і нижче. А наближалося юдейське свято кучок, і сказали Ісусові його брати: вийди звідси і піди до Юдеї, щоб і твої учні побачили діла, які ти робиш. Адже ніхто такого не робить таємно, але сам шукає, як стати відомим. Якщо робиш таке, то вияви себе світові, оскільки і його брати не вірили в нього. І з цього Євангелія з першого розділу читаю дев'ятий, одинадцятий вірш. То було справжнє світло, яке освічує кожну людину, котра приходить у світ. У світі він був, і світ через нього повстав, але світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. Ці місця Слова Божого говорять про Ісуса Христа, про того, який прийшов у світ. І була зневага до нього, не всі його прийняли. Прийшов, каже, до своїх, а свої його не прийняли. Прийшов для того, щоб звістити правду, для того, щоб принести ту правду, яку хотів донести до них Отець, а вони його не приймають. Він каже, що лисиці мають нори, а синові людському не було де склонити голови. Хотів би звернути увагу з тих місць, які я зачитував, на деякі вірші. шістдесят дев'ятий псалом, це дев'ятий вірш. «Чужим я став для моїх братів, стороннім для синів моєї матері». Десятий вірш сорок першого псалму. «Навіть мій приятель, з яким я в мирі, якому довіряв, котрий їв мій хліб, підняв на мене п'яту». І євангеліст Іван описує Чіткі, знаєте, позиції, які були людей щодо Ісуса Христа. Навіть рідні, каже, брати йому не повірили, його брати по фізичному тілі. Брати і сестри, коли сьогодні дивишся на наше сьогодення, коли сьогодні дивишся на себе особисто, я ні кого з вас не осуджую, або е, я думаю, що ми, ви, можливо, не такі, ви набагато краще, вас Бог, е, помінявши ваше життя, і ви пішли набагато краще. Але я себе ловлю на тих, знаєте, думках або на тих, у своїй дорозі, на тих вчинках, де здається, що я не ціную тим, що мене Бог вибрав. І зупиняючись, ви знаєте, я кажу: Господи, чому саме так сталося? І Бог мене повертає назад. Бог мене повертає назад, чому ти жалієшся? Чому ти говориш про те, що тобі болить? Чому ти говориш про те, що це тобі неприємне? Чому ти сьогодні е, про це говориш? І ви знаєте, коли починаєш обдумувати над тими словами, коли Господь говорить до тебе, то ти розумієш, що ти пішов не до своїх. Що ти пішов і хочеш отримати чогось, чогось те, що бачать твої очі. Чогось того, що сьогодні не хочеш бачити в твоєму житті Господь. А як часто буває, коли йдеш до своїх і свої не приймають. Знаєте, в Біблії, в книгі Суддів, якщо не помиляюсь, сімнадцятий розділ, описана дуже цікава історія з одного чоловіка, левита, який одружився, мав дружину. І вона його покинула і пішла до свого батька через деякий час. Буває так часом і в нашому житті, коли щось тільки одружилися, і дівчині щось не сподобалося, забралась, пішла до мами. Але там історія описує про те, що вони там побувши, коли вони там перебували і пішли вже від тестя, він пішов. І коли він йшов, він мав намір дійти до своєї, знаєте, до своєї хати. Але коли вони йшли, то їх застала ніч, їм треба було десь зупинитися. Їм треба було десь зупинитися для того, щоб переночувати. І коли він сказали йому, що ось тут можемо зупинитися, давай зайдемо. Він каже, ні, я піду до своїх. Прийшов до своїх, сидить на площі, його ніхто не приймає. Один чоловік знайшовся, старець, який його прийняв на ніч. Можете почитати цю історію. Він прийняв на ніч, і коли він, вони зайшли до його дому, то прийшли люди цього міста і кажуть, віддай нам його. Ми хочемо його впізнати. Вони захотіли йому причинити зло. Він почав їм пропонувати різні варіанти. Брати і сестри, як часом буває так в нашому житті, нам здається, ми прийшли до своїх. Я зайшов до свого дому, я зайшов до своєї хати. Скажіть, будь ласка, чи приємно, коли чоловікам або жінкам, коли чоловік приходить, а жінка його не зустрічає? Вона йому каже, ти такий сякий, я тебе знати не хочу, ти неправильно робиш, ти мало грошей приносиш, ти щось інше. Або навпаки, коли чоловік не хоче зустріти жінку як належно і каже їй, що ти не така, як інші, ти не вмієш готувати, ти некрасива, а можливо, ти не моя доля і так далі. І таке може відбуватися.
В житті. Свої, брати і сестри, друзі. Христос каже, свої мене не прийняли. На сьогоднішній день ми можемо своє життя будувати, ми можемо собі ставити багато запитань і можемо не знаходити відповіді. Але Ісус Христос, ви знаєте, Він хоче нас закликати до одного, брати і сестри. Якщо ми хочемо гарної любові, відносин від своїх, найперше ми це маємо відшукати в собі. Для того, щоб я знайшов любов або добрі відносини моєї дружини, я перше маю любити її, я перше маю їй показати, що ти мені не байдужа, я тебе кохаю, ти мені потрібна, бо ти дарована мені Господом. І навпаки, чоловіки, дружини для чоловіків. Діти для батьків, батьки для дітей. Це має бути взаємно. Ми діти Бога живого. Ми знаємо, хто такий Христос. А Він казав, каже, я вас усіх полюбив любов'ю вічною. Мені для вас не жалко стало навіть себе особисто. Прийшовши, я віддав себе в жертву на Голгофу, щоб ви сьогодні мали життя. Щоб ви сьогодні, прийшовши до мене, ви отримали оправдання. Щоб сьогодні ваше життя, воно було змінене. І як сьогодні ти, друже дорогий, шукаєш у своїх щось поганого, а хочеш отримати краще. Є два пункти, які я хотів би, знаєте, оставити для себе і для вас. Для того, щоб нам отримувати у своїх те, що ми бажаємо, або те, що ми очікуємо, найперше від себе женімо образу. Перший пункт. Женімо образу, коли тобі щось не так відповіли, не так подали, коли в тебе на роботі е, трапилась якась історія, ти ніби працюєш у знайомих, твої друзі, або там люди, які довгий час з тобою співпрацюють, або ти на цій фірмі вже працюєш десятки років, і директор, шеф до тебе не так віднісся, або співпрацівники. І в тебе появляється образа, в тебе появляється, знаєте, якісь нарікання. Мене не побачили, мене не уважили. Брати і сестри, женімо образу. Бо коли ми підпускаємо до свого серця образу, за це чіпляється диявол, і він нас буде бити цим. Він далі буде руйнувати наше християнське життя. Він далі буде робити так, щоб ми не йшли на служіння, щоб ми не ставали на коліна в молитві, щоб ми не відкривали Біблію. Ти ж образився, ти ж християнин, а він також християнин. А вони ж, ти ж знаєш, ходять з тобою на служіння, а це служитель, а це, можливо, пастир, а це, можливо, левит. Ти бачиш, як він робить, як поступає. Брати і сестри, в ім'я Ісуса Христа кажіть, іди геть, бо я дитя Господнє.
І другий такий пункт – це комплекси. На жаль, вони сьогодні опановують дуже багатьма людьми. Ти думаєш, тебе не розуміють. Твою думку або те, твій план чи твоє бачення не ставлять за потрібне і не приймають до уваги. І тоді думаєш, я, напевно, тут лишній на ці, на цьому місці. Напевно, є люди кращі. Ну, я ж такий поганий. Сам себе закомплексовуєш і починаєш, знаєте, собі себе принижувати. І тут також зразу він підступає. Тому що він в цьому світі зараз є для того, щоб вбити, вкрасти, вбити і погубити кого? Не того, хто в його тенетах, ні. Тому що він вже зловлений, але того, хто знає ім'я Ісуса Христа. І через образу, через комплекси він підступає до нас. І ти думаєш, у своїх працював, із своїми мав справу, до своїх прийшов. Знаєте, коли трапилося ось ця, ця війна в нас на Україні з двадцять четвертого лютого, і коли люди поїхали по різних місцях, там, де були воєнні дії, люди поїхали по різних місцях. Християни також поїхали. І я зауважив, ви знаєте, мавши не одну зустріч, мавши не одну бесіду із братами, сестрами, я зауважив, кожен шукав своїх, де б не приїхав. А скажіть, де тут церква п'ятидесятників? Ішов, шукав. А де тут церква баптистів? Ішов, шукав. А де церква суботників? Кожен ішов, шукав своїх. І знаєте, зустрів я декількох людей, які казали, ти знаєш, я прийшов до своїх, а вони мене не прийняли. А якого ти прийому очікував? Якого прийому? Ви знаєте, коли діти їдуть до батьків, що вони очікують? Довго не були, не, не, знаєте, довгий час не були, там роками не були, і їдуть до мами. І може очікує, що мама прийме з хлібом, з сіллю, з розпростертими руками. Мама так і прийме, бо мамине серце, воно любляще серце. А згадай роки назад, як ти пішов від мами, з якими словами, з якою образою. І потім ти хочеш любові, хочеш гарних відносин. І сьогодні ми є діти Бога живого, я ще раз наголошую. І якщо наше життя, воно прекрасне, Бог благословив, ти маєш хорошу роботу, ти маєш хороше е, житло, ти маєш успіх е, в праці, в сім'ї, все добре. І ти починаєш, знаєте, як той човен, який не прив'язаний е, до берега, не причалений, він відпливає за водою, вода його підхоплює, він може запливти далеко. Скільки випадків чули, що люди, які е, на матрасі надувному десь були на морі, десь відпочивали і відпливли, і могли там сутками, не одну добу десь плавати.
І ось так подібно може християнин бути. Бути в своїй церкві, біля свого Господа, так називається, мій Господь. І це правильна фраза, мій Господь. Але дивись, почав десь, як на чо, як той човен, відпливати. І твій Бог остався ось там, біля того берега. А ти пливеш і щось шукаєш, а потім ображаєшся, мій Бог мене не, не, не супроводжує, мій Бог мені не допомагає. Брати і сестри, зупинімося на дорогах наших. Подивімося, наш Бог, Він завжди поруч з нами. Він нам свій. Каже, колись ви були чужі. Він назвав нас своїми. Він каже, сину мій, дочко моя. Він хоче сьогодні тобі подарувати те, що ти навіть собі не мріяв. Він сьогодні хоче тебе благословити. Не піддавайся під образи. Не піддавайся, не хоп, не хапай крючок, який закидає диявол. Тому що, закинувши крючок, і якщо ти на нього попадешся, він хоче тебе видірнути із рук Ісуса Христа, із любові Божої. Я закликаю вас усіх до молитви. Будемо мати молитву, будемо дякувати Богові, що Він дав нам цей ранок, прекрасний ранок. Ми можемо бути в церкві Божій. Наші вуха чують Слово із Святого Письма. Наші вуха чують прекрасний спів. Сьогодні наше серце, наші очі можуть направлятися до неба, і ми будемо почуті. Але, брати і сестри, щоб ми цінували цим часом. Поки ми в своїй церкві, поки ми бачимо своїх братів та сестер, і наш Бог, Він з нами. Цінуємо цим часом, пануємо над собою. Пануємо, щоб нам не мати тої образи і не втікати, можливо, від себе або від когось іншого. Ідімо до Ісуса, Йому нехай буде хвала.